Привіт! Замислювались коли-небудь, як саме держава контролює власні гроші? От уявіть собі бюджет як такий собі велетенський банк. Як він переконується, що кожна гривня, яку він позичив, повернеться назад. Саме сьогодні ми з цим і розберемося. Подивимось на механізми, що тримають фінансову дисципліну цілої країни в тонусі. Ну що, поїхали?
І от, власне, як? Як уряд веде облік грошей, які його ж установи винні головному бюджету? Це ж, знаєте, як у величезній корпорації, де один відділ позичає іншому, головний офіс мусить все контролювати до копійки. А тепер уявіть масштаби держави. Завдання стає, ну, в рази складнішим. Саме в цьому лабіринті ми сьогодні і будемо розбиратися.
А все насправді починається з дуже простого факту. Державні установи, як і будь-яка інша організація, мають борги. І тут ми говоримо про дуже специфічний борг – гроші, які треба повернути назад у центральний бюджет. Тобто, коли якась установа отримує фінансування, це, знаєте, не завжди подарунок. Дуже часто це такий собі аванс, а аванс створює зобов'язання. І от контроль за цими поверненнями, ох, тут і починається справжня магія державної бухгалтерії.
Так от, щоб у цьому всьому не було повного хаосу, існує, звичайно, чіткий звід правил. Це така собі офіційна інструкція. І ця система, вона гарантує, що абсолютно кожна операція відстежується з максимальною точністю і прозорістю. Нумо дивитися, як це все влаштовано.
І ключовий інструмент тут – увага, складна назва – меморіально-ордерна форма обліку. Але не лякайтесь. Якщо по-простому, це вимога, щоб кожна, кожнісінька фінансова дія була підтверджена офіційним папірцем, ну або цифровим документом, меморіальним ордером. Це створює такий собі залізний слід, який неможливо стерти.
І знаєте, що найцікавіше? Ця система, вона ж тотальна, тобто абсолютно все має бути задокументовано. Використовуються спеціальні реєстри, ті самі меморіальні ордери, і це стосується всіх платежів, податків, інших відрахувань, геть усього. Таким чином створюється чіткий запис, який бухгалтери називають кредиторська заборгованість. Простими словами, це офіційний запис про борг. І в такій системі, ну, просто неможливо щось приховати.
Окей, правила є, документи є. Але де конкретно в цій, уявіть собі, гігантській цифровій картотеці зберігається інформація саме про ці борги? Щоб її знайти, потрібна, знаєте, точна адреса. І ця адреса – це не якась складна назва. Це всього лише три цифри – шість, три, два. Запам'ятайте цей номер, бо він – ключ до всієї нашої сьогоднішньої історії.
Так от, у величезному державному плані рахунків субрахунок шістсот тридцять два – це, по суті, така собі спеціальна цифрова папка. Саме в ній зберігаються всі зобов'язання, всі борги перед бюджетом. Це їхня унікальна й постійна адреса.
Щоб зрозуміти, чому цей номер такий важливий, треба глянути на всю ієрархію. Дивіться, є великий клас шістдесят три. Туди входять взагалі всі гроші, які винні постачальникам і підрядникам. А от наш субрахунок шістсот тридцять два – це вже специфічний рахунок всередині цього класу. Він призначений саме для боргів, що мають бути повернуті куди? Правильно, в бюджет. Саме це уточнення дозволяє миттєво відокремити борг, скажімо, перед якоюсь компанією, від боргу перед самою державою. Це, знаєте, така собі хірургічна точність в обліку.
Гаразд, з теорією розібрались. Але, як то кажуть, краще один раз побачити. Давайте подивимося, як ця система працює на конкретному прикладі, на одній транзакції.
Отже, уявляємо ситуацію. Кінець року чи іншого звітного періоду. Якась державна установа підбиває підсумки. І виявляється, що лишилися гроші, які не витратили. Що з ними робити? Ну точно не покласти в кишеню і не залишити на потім. Ці кошти потрібно офіційно перевести, облікувати. І от що ми бачимо в таблиці. Є дія – закриття фінансових результатів. Один рахунок дебетується – це п'ятдесят п'ять дванадцять, накопичені фінансові результати. Інший кредитується – п'ятдесят чотири – цільове фінансування. По суті, це і є ті самі залишки коштів, які система вимагає офіційно закрити і кудись перенаправити. Це такий собі перший крок, щоб повернути невикористані гроші. І хоча тут ще немає нашого знайомого субрахунку шістдесят три два, саме такі операції готують ґрунт для розрахунку з бюджетом. Це ніби офіційне повідомлення. Все, етап завершено, гроші пораховано, готові рухатись далі.
Ми щойно занурились у деталі, цифри, рахунки. А тепер давайте трохи відійдемо і подивимось на це згори. Навіщо взагалі вся ця складна система? Яка її справжня глобальна мета?
І відповідь, по суті, в цій цитаті. Кожна операція, що стосується розрахунків з бюджетом, повинна бути належним чином задокументована та відображена в обліку. Це серце всієї системи. Тут не може бути якихось припущень чи усних домовленостей, жодних сірих зон. Кожен, абсолютно кожен рух державних грошей має залишити чіткий слід. Це залізний закон.
Тож, які головні висновки з усього цього? Давайте по пунктах. Перше – це стандартизація. Всі грають за однаковими правилами, і це круто. Друге – прозорість. Можна взяти і відстежити, куди пішли гроші. Третє – підзвітність. Ця система створює чіткі записи для будь-яких аудитів і перевірок. Ну і четверте – точність. Такі штуки, як наш субрахунок шістсот тридцять два, просто не дають виникнути фінансовій плутанині. Все чітко.
І наостанок, давайте просто на секунду задумаємось, коли ми бачимо настільки скрупульозну, настільки детальну систему обліку, про що це говорить? Що такий рівень деталізації каже нам про те, яку цінність суспільство вкладає в прозорість державних фінансів. Врешті-решт, це ж наші спільні гроші.